Ми зараз будемо грати в Вгадай блока. І ми починаємо. Так, я ставлю цей блок. Поставив Ілюха блок. Добре. Я перший завдаю питання. Твій блок займає весь блок чи там ні? Ага, весь блок займає. Весь блок займає. Так, цього, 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 цього. Ну, я цим питанням заклив 5 блоків. Давай, коротше, Ілюха, завдавай питання.
Твій блок відноситься до руди?
Ні, не відноситься. Я завдаю питання. Твій блок має жовті частиці в собі?
Да.
Так, це значить оп, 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 4. Я цим питанням 6 заклив, добре. Завдав питання.
Твій блок твердий?
Ні. Добре. Заклив. Твій блок відноситься до золота?
Да.
Ага. Завдав питання.
Твій блок можна рукою зламати?
Мона. Твій блок це переплавлене золото?
Ні.
А, тоді це золото. То ж я можу вгадати. Можу зараз сказати. Це значить, це. Як воно називається, я вже забув. Блок необробленого золота? Як ні? Ти ж казав, що воно не переплавлене.